Золтан Калман працює водієм пожежної машини у Сюртівській громаді.
Було інтересно нам навчитися все, як працює пожарна машина, як вода дається, як перша допомога дається людям. Це дуже добра справа, якщо людина може другому допомогти.
Впродовж цього року у Сюртівській територіальній громаді було 5 пожеж, розповів начальник головного управління ДСНС на Закарпатті Роман Гудак.
Збиток більше пошкоджено. Громада має 12 населених пунктів, знаходиться досить далеко від обласного центру, де є наш загін і де є пожежна частина. Тому ми півроку назад розпочали розмову з керівником громади щодо створення тут окремого підрозділу, який би забезпечував громаду на випадок виникнення надзвичайних ситуацій.
В бюджеті сільської ради на 2022 рік ми вже передбачили фінансування цієї пожарної частини. Що тут у нас буде? Значить, тут буде чергувати 4 водія пожарної машини. Сільська рада бере на себе оплати праці цим чотирьом чоловікам, значить, комунальні видатки і придбання бензину, і бензину там і запчасті на машини. Для отримання бригади заплановано на наступний рік 150 тисяч гривень в бюджеті сільської ради.
Крім 4 водіїв, у команді буде ще 40 волонтерів, розповів Роман Гудак. За його словами, це перша добровільна бригада з надзвичайних ситуацій в Ужгородському районі. Загалом на Закарпатті таких є 20. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.